Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Вітаю всіх підписників. Хоча, знаєте, насправді вітати нас всіх нема з чим. Те, що вчора відбулося, ну це катастрофа. Це просто треш, що вчора було. Всі це бачили, всі це чули. І саме головне, що ось все те, що вчора відбулося, все це буде мати наслідки. Наслідки для нас з вами. От в мене зараз питання, в мене зараз питання до людей, які готували Зеленського, от до цієї зустрічі. Ну, невже не було зрозуміло, що Зеленського будуть провокувати? Це було зрозуміло. Я не знаю, хто там його готував, Подоляки, ці Єрмаки. Ну, коротше, вони всі вчора просто обісрались. От і все. Краще, краще треба було готуватись і не показувати свої емоції. От чесно вам скажу, я взагалі не хотіла коментувати оцю всю, всю, всю ситуацію. Я просто почитала коментарі під сьогоднішнім випуском, і люди, чого ти не коментуєш, що ти не коментуєш і так далі. Без проблем, я прокоментую. Почну з того, що, згадайте, пару днів до цього, пару днів до цього був вкид. Вкид а, в інфопростір, що Трамп не хоче цієї зустрічі, що хоче відмінити, взагалі не хоче зустрічатися. Зеленський що робить? Він звернувся до Макрона, щоб той вмовив Трампа. Той вмовив. Вже було зрозуміло, що це буде, ну, м'яко сказано, не найприємніша зустріч. Зеленський був вчора неврівноважений. Він був дуже емоційний. В принципі, як і завжди. Так? Це ж не тільки вчора відбулося. Тільки це йому не українським журналістам хамити, да, там, і от як він любить це все робити, він повівся на провокацію і вступив в перепалку. Всю перепалку Венс його просто почав провокувати. От і все. І в нього все добре вийшло. Дуже добре вийшло. Зеленський повівся на все це, вступив в цю перепалку і програв. Він міг повернути все в іншу сторону. А можна було не сваритися. Я тисячу разів вже казала про те, що е, мудрості, господи, мудрості на переговорах, е, взагалі міняти переговорників. Ну не хоче Трамп спілкуватися з Зеленським, ну не хоче. Ну, ну всі вже, мабуть, розуміють, крім Зеленського, що ну не хоче він з ним спілкуватися. Знаєте, оте відео, де Маркарова вчора так, ото тримається за голову, оце, мабуть, те відчуття, що ми зараз всі відчуваємо, так? Ситуація дуже погана, насправді дуже погана. Не кінець, не кінець, але все дуже погано. Збісило, звичайно, коли Трамп а, сказав, що в Зеленського ненависть а, до Путіна. Ну, вибачте, так а як не буде ненависті до Путіна? Ми всі ненавидимо Путіна, бо він щодня вбиває українців і знищує наші території.
Але потім, от після цієї фрази, там Зеленський почав казати, що от він там окуповував не тільки зараз, а ще з чотирнадцятого року починаючи, і так далі, і так далі. Почав переходити, що ось, як там у вас, ви там за океаном, і ви захищені, але ви ще побачите, ну і так далі. Тобто не буду все це зараз переказувати, ви всі, мабуть, чули і переклад чули, як все це відбувалося, що хто кому казав. Все зрозуміло, все зрозуміло. Зеленського провокували, дуже сильно провокували. Але тепер за ці емоції, от, от Зеленський дуже зірвався вчора, дуже були сильні емоційні гойдалки. Так от за ці емоційні зриви будемо страждати всі ми. І в першу чергу будуть страждати хлопці на передовій. Дуже сильно будуть страждати. Багато хто каже, що та от <clears throat> сенатори, вони ж там ви, висловили підтримку Зеленському. Так, але це нам не допоможе. Ну от скажіть, як це нам допоможе? Вони там грають свою гру, в них там своя, демократи, республіканці, це їх гра, в них там своя гра. Зеленського фактично вигнали з Білого дому. Попросили, попросили його піти. От чим закінчився ось весь цей балаган вчорашній. Європа, звичайно, підтримала, вона висловила стурбованість, так, ми там з Україною, ми підтримуємо і так далі. Але чи зможе Європа, от тепер питання, чи зможе Європа замінити Америку? От дуже в цьому сумніваюся, якщо чесно. Ну, не повезло нам з президентом. Ну, не повезло. Ну, не має зараз так бути, як, як оце зараз є. Ну, не може він домовитись. Ми вже бачимо, вже не раз було, не може він домовитись. Але ж, вибачте, ну ми ж самі його вибрали, правильно? Ну, американці там зараз хай е, нарікають на себе, що вибрали Трампа, бо там вже дуже сильно незадоволені, але то їх, то не, то, то не, не наші проблеми, як ото кажуть. Але ж Зеленський, він зараз, е, скажімо так, відповідає за всю Україну. Його провал вчорашній – це наш провал. Кому цікава моя думка, вже тисячу разів казала, що Зеленський взагалі не повинен бути стати президентом. І війни б не було. От впевнена, якщо б він не став президентом, не було б війни. Але вже, як ото кажуть, маємо те, що маємо. І справи в нас зараз дуже погані. Треба було міняти переговорну групу. Я вже тисячу разів казала про це. Міняйте, як це робить Америка. Міняти одні, другі, треті, десяті. Міняйте переговорну групу. Що маємо на даний момент? А, маємо повний треш. А, вчора на переговорах, але чи це означає повний крах? Так? Бо люди зараз В паніці, дуже багато пишуть, ось навіть в коментарях читала, що люди пишуть все, ніхто нам нічого не дасть, все буде погано і так далі, і так далі, що це вже повний крах. Е, моя думка щодо цього, все, е, все от що відбулося, там, то вже відбулося, так, його вже не повернеш. Після цієї зустрічі, що сказав Трамп? Що Зеленський може повернутись, коли буде готовий до миру. Що це означає? Це примушення Зеленського до визнання того, що в нас є проблеми. Проблеми є. Нам треба підтримка зараз. Дуже велика треба підтримка. Зараз треба задіяти абсолютно всі переговорні сили, які тільки є. Не воювати з тими ж Порошенко, я не знаю, Кличко і так далі. Треба зібратись зараз всіх докупи, абсолютно всіх зібрати докупи. Нам треба відновити комунікацію, щоб повернутись до того рівня, от який був хоча б до вчорашньої зустрічі в Білому домі. От хоча б до цього рівня повернутися. Зеленський вчора наробив помилок. Але від того, що буде далі, від цього залежить наше з вами майбутнє.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.